Друзі, давайте поговоримо про часові зв'язки у польській мові. Отже, слова dzisiaj, jutro, pojutrze, wczoraj, przedwczoraj, тобто позавчора, w tym tygodniu, w tym tygodniu, w przyszłym tygodniu, w zeszłym tygodniu, w tym miesiącu, w przyszłym miesiącu і w zeszłym miesiącu. От є такі проблеми зі словами przedwczoraj і з pojutrze. Ми завжди нам не вистачає слів, щоб сказати przedwczoraj і pojutrze. Отже, ви можете вивчити зі мною за п'ятсот гривень з нуля до бе один, відгуки реальні. Зі мною ви будете знати вимову, граматику та слова за унікальними аудіовізуальними словниками. Всі відгуки реальні. Вже більше п'яти тисяч людей вчать за цим методом, тобто не потрібно жодних додаткових занять з репетитором. Ви берете курс, вчите з нуля до бе один по відео і говорите, і здаєте іспит, і все у вас добре. Пишіть в приват. Курс я спеціально не хочу перезаписувати, тому що в такому варіанті він ідеально працює, саме так працює, не потрібно нічого, суто відео, і ви, і ваша робота. Жодних занять додаткових не потрібно. Пишіть.